З приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там ті харя щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, вони цю всю історію будуть контролювати. Це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якоїсь отримання вигоди з цього. Більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без А. Оце історію. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Далі по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесяка, так якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної уводи.